Всім привіт, дуже рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Наталя, мені сорок три роки. На моєму каналі говоримо про догляд. Сьогодні поговоримо про шампунь, як їх вибрати. Боже, така велика кількість інформації в журналах, в програмах, в інтернеті. Ти заходиш на будь-який сайт, там просто безліч цих баночок, дуже красивих, і як в них розібратися? Ну, давайте все-таки попробуємо бути розумними і розібратися в цих баночках, аби нам маркетологи на нас не наживалися. І так, розбираючись в шампунях, є, значить, сульфатні. Сульфати діляться на дуже агресивні, менш агресивні і безсульфатні шампуні, шампуні теж існують на ринку. На екрані я зараз виведу ці інгредієнти, аби ви собі могли зробити скріншот, і у вас ці інгредієнти завжди були під руками перед тим, як ви йшли в магазин. Ну, це не так все просто. Сульфатні, безсульфатні – це одна справа. Но ми повинні знати тип шкіри голови у нас і яка сама структура нашої волосини. В першу чергу, якщо у вас жирний тип голови, звичайно, шампуні краще брати сульфатні, тому що себум, який виділяється резина, як клей, він дуже важко змивається, тому сульфатні шампуні будуть підходити краще. Ну, я би звернула увагу на більш хороші марки, наприклад, марка Apivita дуже хороша. Там є сульфати, але самі інгредієнти так збалансовані, що вони не, не шкодять так сильно структурі самої волосини. Для нормального типу шкіри голови тут дуже просто. Підходять всі види цих миючих компонентів. Шкірний цей захист, бар'єр, він дуже швидко відновлюється. І навіть якщо ви пошкодите його сильними агресивними дешевими шампунями, чому так часто все це пов'язано? Дешевий шампунь і сильний агресивний цей пар, який просто пересушує безбожно шкіру нашої голови. Тому що ми знаємо, безсульфатний шампунь – це все-таки м'який шампунь, і не завжди він справляється з сильним забрудненням. Тому тут дуже важливо правильно вистроїти вашу таку рутину по догляду за шкірою голови і за волоссям. Ну і сухий тип шкіри голови – це коли волосся реагує дуже часто на всі шампуні, пересушується, виникає перхоть, виникають алергії, виникає бажання почесати. Це означає, що ваша шкіра суха. Можливо, вона пересушилася, тому що ви використовували неправильні засоби, можливо, там якісь зміни є в організмі, а можливо, у вас, у вас цей тип шкіри голови все життя. Тут я би ще хотіла звернути увагу на такий момент, визначити цей тип шкіри голови. Давайте згадаємо всі-всі роки, прожиті вами. Якщо ви мили голову завжди три-чотири дні і вже потрібно було мити ваше волосся, скоріше всього, у вас нормальний тип шкіри голови. Якщо ж на слідуючий день або на через день ви бачили, що ваше волосся вже брудне і хотілося його помити, то значить протягом всього життя у вас жирний тип шкіри голови. І якщо ви миєте волосся, маєте таку <laughs> суерте, як кажуть іспанською мовою, удачу і можете мити раз в неділю ваше волосся, тому що воно виглядає нормальним, воно не потребує частого промивання, то у вас суха шкіра голови. І тут потрібні, звичайно, бажано безсульфатні, м'які шампуні.
Кондиціонер підбирається під структуру вже самої вашої волосини. Ми вже на, на, на тип шкіри голови не дивимось. Чому? Тому що кондиціонер буде наноситись на частину ось цю волосини, а коріння воно не буде торкатися. Враховуючи все сказане, я хочу сказати, що шампунь, в принципі, підбирає, підбирається під типом вашої шкіри голови. Це дуже важливо. Но як же бути з тим, з, з таким пошкодженим сухим волоссям? Тут нам буде в допомогу приходити кондиціонер. І я хочу наголосити, що кондиціонер важливий всім, дуже-дуже обов'язково. Кондиціонер буде допомагати вашій волосині зберігати цю еластичність і втягувати в себе вологість. Чешуйки будуть закриватися, і вологість максимально буде залишатися в самій волосині. Ті, хто говорить, що шампунь не має значення, можна брати будь-який шампунь і мити волосся, вони так помиляються, а я... Ну, не помиляються вони лише в одному, що один шампунь нічого не зробить. Тут я підписуюсь на сто відсотків. Під відео я залишу всі посилання на ті продукти, які я знаю, що вони дійсно хороші, на всі незмиваємі кондиціонери. Дуже важливо, до речі, вибирати продукти і заходячи на сайти, є сайти для кучерявого волосся. Там дуже такі, знаєте, агломерат, як то кажуть, всіх продуктів в кучі. Все правильно підібране, і кондиціонери, і масла, і серуми, і шампуні, і засоби по фіксації, і так далі. Тому я би рекомендувала одразу переходити до їхню сторінку і трошки по, по, повивчати їхні засоби. Дуже теж важлива інформація. Якщо, наприклад, ви маєте жирний тип шкіри голови, але волосина у вас, волосся у вас довге, дуже сильно пересушене, то можна використовувати спеціальні є кондиціонери, які використовуються перед миттям голови. Або серуми, я теж залишу на них посилання, не з недорогих марок, які допомагають вашій волосині захиститися перед тим, як ви будете її мити сульфатним шампунем. Це дуже важливо. Значить, кондиціонер або серум перед миттям, перед миттям голови, потім користуємося сульфатним шампунем, потім його змиваємо, наносимо кондиціонер, в залежності від структури теж бажано кондиціонер для сухої волосини. І не забуваємо про маски раз в місяць, раз в неділю, в залежності, як хочете швидко ви відновити своє волосся. Також я дуже хочу звернути увагу на те, як ви миєте волосся. Будь ласка, мийте волосся правильно. У мене є відео, я залишу на нього тут посилання. Як правильно мити голову. Це так здається просто, но я от зараз займаюся тим, що допомагаю деяким своїм знайомим правильно відновити своє волосся, і всі миють неправильно голову. Серйозно? Стільки вже було відео про це зняти. Дуже-дуже правильно мити. Важливо мити правильно шкіру голови. Тому, будь ласка, подивіться це відео. Можливо, там якість не зовсім ідеальна, Но там дуже е, такі, знаєте, сигнали, сигнальні ключові моменти, на які треба звернути увагу. Тому що від правильно вимитого волосся дуже залежить, як ви потім, як зможе ввібрати в себе волосина всі ті корисні продукти, які ви потім наносите. Я покажу, яким зараз безсульфатним шампунем користуюся я. Це від марки Garnier. До речі, в цій марці дуже багато різних цікавих є продуктів. Я би на неї звернула увагу. Ніяка не проплачена компанія. Ці продукти купляю я сама, тому що вони дійсно, ну, справляються вони своєю функцією. Ось такий шампунь, це твердий шампунь, він без, без сульфатів і без силіконів, без парабенів, дуже правильний склад, підходить для всіх типів волосся. Ну, ми вже про це поговорили, який тип волосся, ми вже знаємо, який у вас тип волосся, який у вас тип шкіри голови. Ну, от в даному випадку я користуюся кучерявим методом, і цей шампунь мені підходить ідеально. Також в моєму будинку є ось такий шампунь від Johnson, це я теж про нього говорила, це безсульфатний шампунь, він всі компоненти, миючі компоненти має дуже-дуже делікатні. Ну, не забуваємо, що це дитячий шампунь, прямо на постійній основі я би, мабуть, не говорила, що його треба використовувати, але якщо ми не можемо нічого знайти і нам хочеться безсульфатний шампунь попробувати, то це один з варіантів. Також шампуні є, потрібно використовувати шампуні для глибокої очистки. Вони є спеціальні прям шампуні, де написано, що шампунь для глибокої очистки волосся. Там все правильно, так збалансовано, інгредієнти всі правильно підібрані. Но якщо ми хочемо зекономити, тому що чомусь шампуні в більш професійних марках можна знайти, і вони не зовсім дешеві. Тому я поговорю зараз про таких два шампуні. Я один вже показувала, це Garnier з бананом. Він має сульфати, але не має ні парабенів, ні силіконів. Підходить для всіх типів волосся, для глибокої очистки, ну і для кучерявого методу він теж підходить. Дуже гарно очищує, але користуватися ним потрібно один раз в місяць, або, тобто ви самі вирішуєте, насправді, коли ця глибока очистка вам потрібна. Но якщо ви потребуєте негайно очистити ваше волосся, і у вас немає шампуні спеціальної, або немає таких от е, куплених, то ваш гель для душу зараз буде просто шок-контент, шок-контент. <laughs> Як мити голову кондиціонером, а тепер другий шок-контент. Як мити голову гелем для душа. Це просто, я думаю, перукарі мене просто закидають камінцями. Ну, вибачте, така інформація є, і це, слухайте, це діючий метод. Ну, ми ж говоримо про якісь там короткотривалі е, там, використання цих продуктів, не на постійній основі, тому спокійно дихаємо, дихаємо, дихаємо. А, значить, миємо волосся гелем для душу. Чому? Для глибокої очистки, зараз я хочу прям повторити. Тут є сульфати, але немає ні силіконів, ні парабенів. В більшості е, гелів для душах немає силіконів, але є сульфат. Глибокої очистки це нам підходить. Ну не забуваємо, що при глибокій очистці нам потрібно дуже-дуже важливо потім використовувати дуже якісну маску. У мене гель для душу від марки Deli Plus, це з Меркадони, хто живе в Іспанії, знає. Мені не подобається цей гель для душу, я вже буду довикористовувати. Ну, добре. Але ми зараз говоримо як шампунь. Далі, як нам знайти силікони в інгредієнтах? Тому що дуже часто для кучерявого методу силікони нам не підходять. Значить так, я, по-перше, залишу список інгредієнтів на екрані.
А по-друге, дуже легко запам'ятати всі компоненти, які ви читаєте, які будуть закінчуватися. Увага! Коне, коноль, сілане, ксилоксане – це все силікони. Особливо диметикон. Диметикони, якщо ви його бачите, боже, тікайте від нього. Він є в тональних кремах, він є просто в кремах для лиця, він є в шампунях, він є в кондиціонерах і не тільки в масках. Це силікон дуже з великою молекулою, який лежить на поверхні, який дуже погано змивається, який може визивати алергії, забивати пори в тональних кремах. Якщо є диметикони, то біжіть від нього. Якщо ви маєте чутливу, ем, чутливу шкіру, то він буде вам сто відсотків забивати пори. У мене є тональний крем від Charlotte Tilbury, дуже дорогущий крем тональний, який має диметикони про, про, буквально в третьому, на третьому чи на четвертому місці. І в мене визивається тональний крем прищі. Один раз покористувалася прищі, змила, ідеально вичистила лице. Один раз покористувалася прищі, да. Диметикони, ні, ні. Однозначно є шкіри, які не реагують так сильно на силікон. Но представляєте, як вони, яку вони можуть давати дію. І вони дуже погано змиваються, тому не дадуть проникнути хорошим інгредієнтам у ваших засобах, в структуру вашої волосини. Тобто ми вже можемо визнати, як вибрати сульфатний, безсульфатний і без силіконів шампунь. Я на цьому буду прощатися. Надіюсь, ця інформація вам була корисна. Пишіть, будь ласка, коментарі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, я дуже буду вдячна, це допомагає моєму каналу рости і взагалі це вдячність за інформацію. А я хочу бути для вас корисна, мені дуже приємно переділитися з вами інформацією. На цьому закінчую. До скорих зустрічей. Пока!